десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Місто Узин. Узинська міська об'єднана територіальна громада. Ось така будівля. В центрі міста. Там ресторан, тут був універмаг, там була пошта, зараз не знаю що. А це міська рада, де я коли був, колись був депутатом міської ради. І ось в Узині облаштована така алея героїв. Узинська міська територіальна громада пам'ятає. Ось така алея. Деякі обличчя знайомі. Служили з їх батьками. Вони ще були маленькими. Боже. І з цього боку. Ну от, звичайно, звичайна фотографія на такій плівці, чи я не знаю даже, як вона називається. Ну, хорошо зроблено. Над кожним прапорець. Ось і в нас в Кагарлику теж треба зробити таку алею. І нічого не видумати лишнього. Да. Молімося сьогодні за синів, які не повернулися із бою. Душею помолімося без слів, вічна пам'ять кожному герою.
На вшанування пам'яті героїв, які полягли за свободу, незалежність України, Узинської територіальної громади, я теж хочу почитати молитву. Даждь Боже наш, заопікуйся душами шановних героїв Узинської громади, які в боротьбі з ворогом відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в їх ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб їхні душі перебували серед безсмертних душ тата Оря і матері Лель, і всіх праведних людей. Даждь Боже наш, спочивайте спокійно, дорогі наші воїни. Я вас буду пам'ятати завжди і буду приходити, коли буду приїжджати з Кагарлика в Узин. Все.